Президентська виборча кампанія у США гаряча, як літнє сонце. Президент Барак Обама цими вихідними пішов в атаку на свого суперника, кандидата від республіканської партії Міта Ромні. Обама вимагає, щоб Ромні розповів правду про свої мільйони. За процесом стежила Мирослава Гонгадзе.
Президент Обама не витрачає часу даремно. Не встигли опоненти розкритикувати президента за високий рівень безробіття та плачевний стан економіки у червні, як Обама пішов в атаку. Під час свого передвиборчого турне південним штатом Вірджинія Барак Обама звинуватив Ромні у приховуванні свого минулого у бізнесі. І головне, у небажанні оприлюднювати свої податкові декларації за той час, коли Ромні був засновником та головою ради директорів компанії Bain Capital.
Mister Romney claims that uh, he's Mister Fix-It for the economy because of the, his business experience.
Пан Ромні заявляє, що він може виправити ситуацію в економіці, базуючись на своєму досвіді роботи у приватному секторі.
And so I think voters in, entirely legitimately want to know, well, what exactly was that business experience?
Через це я вважаю, що виборці мають право знати, що саме він робив і який у нього досвід у веденні бізнесу.
Навіть проливний дощ не зупинив президента від намагання пояснити своїм виборцям, хто ж такий Мітт Ромні.
Він інвестував у компанії, які виводили робочі місця за кордон. Я не хочу виводити робочі місця за кордон. Я хочу повернути їх назад у США.
І, схоже, президенту Обамі таки вдалося переважити шальки на свій бік. Навіть консервативні аналітики та політики заговорили, що Ромні таки слід оприлюднити свої податкові декларації.
The best thing to do is just get everything out in the open and, and just say, hey, I have nothing to hide.
Найкраще оприлюднити все і показати, що тобі немає чого приховувати.
Але Мітт Ромні, який, згідно раніше оприлюднених декларацій, володіє майном та банківськими рахунками на чверть мільярда доларів, поки не готовий оприлюднювати інформацію про всі свої статки.
I'm happy to release two years of records, and, and that's uh, uh, plenty for people to understand how I paid my taxes.
Я б з задоволенням оприлюднив податкові декларації за два роки. Цього буде достатньо, щоб зрозуміти, як я платив податки.
Те, що Мітт Ромні не готовий послідувати прикладу свого батька, який, балотуючись у президенти, оприлюднив свої декларації за останні десять років, породжує у багатьох чимало підозр.
Якби йому не було що приховувати, він би так і сказав: ось, тримайте.
There's obviously something there, because if there was nothing there, he would say, have at it.
Як відіб'ються останні події на рейтингу Ромні, покаже час. Очевидним на сьогодні є лише те, що після вихідних, проведених у заміському будинку та на яхті, на Міта Ромні чекає нелегкий робочий тиждень. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.